Яких речей дівчата зазвичай соромляться, хоча більшості хлопців насправді байдуже на це. У мене була подруга в старшій школі, яка ніколи не їла на очах у хлопців, тому що їй було соромно показувати свій апетит. Її виховували з ідеєю, що їсти як звичайна людина – це якось не жіночно. В дитинстві мене це бентежило, а згадуючи про це зараз, в дорослому віці, мені її справді шкода. Одного разу я відмовилася від побачення з хлопцем у коледжі, тому що дуже соромилася їсти в його присутності. Мені він теж дуже подобався, але після того він більше ніколи не запрошував мене на побачення. І коли я згадую це, я здригаюся від того, як дивно було не піти з ним на вечерю. Зараз мені, як 40-річній жінці, абсолютно байдуже, хто і що думає про те, як я їм. Чхання – це природно. Кілька моїх знайомих жінок стримують чхання, і мені це завжди здається чимось болісним. Просто зроби це. Я знаю дівчину, яка чхає наче миша. Це наймиліша, найніжніша річ, яку я коли-небудь бачив. І це просто чарівно. Серйозно, це звучить як тихе пискляве тю. Однак, якщо дівчина набирає повні легені повітря і своїм чханням здуває цегляний будиночок останнього поросяти, у мене не буде до неї жодних претензій. Та я сам чхаю, як повна вантажівка динаміту, що врізається в бензоколонку. Я пам'ятаю, як у дівчини, яку я якось привів додому, вночі сталася кровотеча, і вранці вона була абсолютно розбита через це. На простирадлі залишилася пляма. Я був типу, але в цьому немає нічого страшного. Ну, ти ж не спеціально це зробила. Зі мною трапилося те саме, і я пожартував, та не хвилюйся, мої простирадла бачили набагато гірші речі. Це допомогло, і атмосфера стала набагато легшою. У моєму будинку є 4 предмети, з яких мені доводилося відчищати менструальну кров. Жінки завжди були дуже пригнічені через це, але коли я запевнював їх, що це справді не проблема, вони ставали надзвичайно щасливими. Можливо, ви вже знаєте це, але перекис водню чудово виводить кров, просто творить дива. Коли ви неодноразово одягаєте один і той самий одяг. Моя дівчина ненавидить той факт, що у мене є 4 однакові сорочки та 4 однакових штанів, тому я можу просто носити один і той самий одяг щодня, наче я персонаж мультфільму. У старшій школі мій брат зустрічався з дівчиною з багатої сім'ї. Вона буквально ніколи не одягала один і той самий одяг двічі. Мене просто вражало, що в її сім'ї стільки грошей. Для мене за щастя було те, що мені не доводилося носити одну й ту саму футболку двічі на тиждень.
Все, що пов'язано з їхньою менструацією та засобами, пов'язаними з менструацією, це абсолютно нормально. І я не розумію, чому суспільство вимагає, щоб жінки якось приховували це або соромилися, якщо, наприклад, з їхньої сумочки випаде тампон. Так, чоловіки іноді можуть соромитися йти в аптеку і шукати засоби жіночої гігієни для своїх партнерок, подруг або членів родини. Але не хвилюйтеся, аптекарі точно не будуть глузувати з вас, якщо ви купите тампони. Мої початкові вагання щодо купівлі засобів жіночої гігієни для дружини були пов'язані скоріше із тим, що я гадки не мав, що, чорт забирай, я маю купити. Такий великий вибір, надто великий вибір. Ця лякаюча стіна різних варіантів: прокладки, тампони, супер, флекс, з крильцями, турбо, спорт, з підтримкою Bluetooth. І я щоразу забував сфотографувати коробку від потрібних в шафці у ванній кімнаті. До того ж, моя дружина просто обожнює просити мене купувати щось, не добавляючи жодних подробиць. Типу, о, можеш купити сир? А сир, звичайно. Існує ж лише один вид сиру, а не сотні різних видів. Хоча після стількох років разом я вже звик. Прищі. Колись я зустрічався з дівчиною, яка могла скасувати побачення, якщо вважала, що її прищі надто помітні. Хоча, щиро кажучи, я ніколи не зустрічався з іншою дівчиною з прищами, тому, можливо, інші дівчата ставляться до цього спокійніше. Щиро кажучи, у моєї дружини було багато прищів, коли ми зустрічалися. Вона їх дуже соромилася і іноді навіть змушувала мене возити її на болісні прийоми до дерматолога, де їй вставляли голки в пори, щоб щось там зробити. Але річ у тім, що я вважав її прекрасною, і мені було байдуже на її прищі. Я просто був такий щасливий, що маю милу й добру дівчину, яка справді змушує мене почуватися коханим. Зрештою, її прищі пройшли, але в будь-якому разі мене вони ніколи не хвилювали. Можливо, це дивно, але я вважаю трохи прищів або шрамів від прищів чимось чарівним. Це просто одна із тих речей, які роблять нас унікальними та більш живими. Тому мені подобається, коли у дівчини вони є. Це робить її зовнішність цікавішою для мене. Фізичні наслідки надмірного сексуального збудження. Це просто божевілля. Пам'ятаю, як у мене назрівав інтим із дівчиною, і вона раптом зніяковіла, сказавши мені, що вона може бути надто мокрою. Типу, що? Мабуть, якийсь ідіот сказав їй щось дурне і, на жаль, травматичне. Бо, чесно кажучи, мене це навпаки дуже збуджує. І загалом виглядає як здорова функціонуюча людська анатомія.
Шрами. У моєї дружини на передпліччі дуже помітний 18-сантиметровий шрам ще з юності, коли вона активно займалася спортом. Як ви думаєте, я взагалі помічаю його, коли вона носить свій повсякденний одяг, їсть реберця на пікніку, або коли вона взагалі без одягу? Ні, я навіть не помічаю його. Зараз у неї є ще кілька шрамів, отриманих з віком, і вони є своєрідною історією її цікавого життя. Вона соромиться кількох маленьких шрамів на животі, які залишилися після операції з успішного видалення злоякісної пухлини. Коли вона скаржиться на них, я завжди відповідаю: «Зачекай, а хіба ти не казала, що на тебе колись напав карлик-зварювальник з ножем?» У нас є жарти й про інші її шрами, бо з віком люди зазвичай вчаться сміятися з незручностей. Бути на вечірці одягненим в такий же одяг, як хтось інший. Якось я зустрівся з приятелем. І так сталося, що ми були в однакових футболках, шортах одного кольору та кепках одного кольору. Абсолютно несподіваний, але неймовірно крутий збіг. Якось ми з подругою мали йти на різні перші побачення, але готувалися до них разом у мене вдома. Як виявилося, хлопці, з якими ми мали йти на побачення, також були друзями і раніше того ж дня разом ходили по магазинах і вирішили купити однакові футболки для своїх побачень. Вони були дуже розгублені, коли обидва прийшли в одне й те саме місце, щоб зустрітися зі своїми партнерками, мною та моєю подругою. І нам було дуже смішно, що вони були одягнені однаково. Зрештою, це все перетворилося на подвійне побачення, через що ситуація стала ще смішнішою, адже вони виглядали як близнюки. Раніше я навіть не уявляла, наскільки їх не турбує мішечок внизу живота, від якого так важко позбутися. Мішечки внизу живота дивовижні. Ви справді творите дива для моєї самооцінки. Статеві губи. Мої статеві губи не виглядають дивно? Ні, ані трішечки. Для мене вони, бляха, найкращі. У мене було... Не впевнений. Можливо, мій рот допоможе мені зрозуміти краще. Я кажу хлопцям те саме про їхній шланг і яйця, коли вони хвилюються через це. Я медсестра, тож кажу їм, що за останні 20 років я, мабуть, бачила більше шлангів, ніж більшість повій. Мені справді байдуже, якщо твій шланг дивно вигнутий, або якщо твої яйця розміром з кульки Марбл. Головне, переконайся, що все це чисте і ти нічим не хворієш.
Маленькі груди. А як щодо асиметричних грудей? Груди є груди. Найкращі груди у світі – це ті, до яких мені дозволено торкатися. І великі. Кількість чоловіків, які кажуть, що великі груди некрасиві та обвислі, справді гнітить. Я не можу не мати великих грудей. Вони гігантські від природи. Звичайно, вони, чорт забирай, обвисають. Вони до біса важкі. Одна з речей, яка змусила мене закохатися в мого хлопця, це коли він розповідав мені, що його подруга переспала з кимось з їхніх спільних знайомих. І той чувак жалівся, що у неї, мовляв, обвислі груди. Мій хлопець сказав: це просто божевілля. Чувак не розуміє, як виглядають справжні великі груди не у порно. Фото на їхньому водійському посвідченні. Усі дівчата, яких я коли-небудь зустрічав, відмовлялися показувати своє фото на водійському посвідченні. У мене було дві подруги, які справді розлютилися на мене, коли я взяв їхні посвідчення, щоб подивитися на їхні фото. Не сьогодні, любий, я не поголила ноги. Та мені начхати на це. Моя дівчина дуже соромиться волосся на тілі. Буквально минулої ночі я почав проводити рукою по її нозі, і вона напружилася та сказала, що зараз вона надто волохата. У кращому випадку це був персиковий пух. Я подивився їй прямо в очі та сказав: крихітко, прямо зараз я збираюся провести своїм язиком від твоєї щиколотки до твоєї кицьки. Ніколи в житті я не бачив її настільки приголомшеною та збудженою одночасно. Місячні. Якщо він справжній чоловік, він без проблем зможе купити вам засоби особистої гігієни. Головне, уточнюйте, що саме вам потрібно, коли ви пукаєте, але тільки якщо ви теж можете посміятися з цього, а не перетворювати у проблему. Макіяж. Ми ж не носимо його, чому ви повинні? Їсти. Найсексуальніша жінка, яку я коли-небудь бачив, була в закладі, де подають реберця. Бонусні бали за те, що на її сорочці був соус для барбекю. Одяг. Нам байдуже, що ви носите. Щиро кажучи, найбільше ви нам подобаєтеся без одягу. Волосся на тілі. Ви можете виглядати хоч як Бігфут, ми все одно будемо хотіти вас. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.